Валиться та хата. Нащо вона нам?
Вона що сама розвалиться, де тут трущоба стояти, будуть люди сміятися.
Ти що з того?
Ну, ти що там?
Хай там валиться. Дід он доєлі є.
Відкривай варення, Анде. Мастиш. Бери чай чи що за це
То варення Наташа дала на горілку.
Це я вам до своє даю, Наташа.
О, то на горілку, де вона мені
Це моє кажу, варення, не Наташа.
Одне там хороше, одне там на горілку.
На горілку бабі, а?
Де телефон дівся?
Баба забрала.
Хай він заражається.
Ну, баба забрала.
Оксана дзвонила, я дзвонила. Не бреши на бабу, баба.
Не баба забрала, а що?
І йди, Коля, не нерв мене раді Бога своїми анекдотами.
А що ж ні?
Коля в телефоні. Вона без телефона минути не може бути.
Ага.
Це Колі толкає.
Отак. Ну давай відкриємо це, оце інтересно, що за чорт.
Це таке саме, напевно, як і то, що ти не любиш.
Що це? Що не люблю?
Ну, то, що відкривали, ти хотів його, а?
Арбуз? Та й попробуй, вдруг це смородина.
Да, наверно. Ну, відкривай.
Якщо це смородина, то мені повезло дуже.
Навряд ли. Може, це моя смородина. То ховай, щоб лиш ти їв її, бо за день і нема.
Та дідові дай, ну що?
Та більше вже нема, все, що я тобі буду відкривати. А дід за день з'їсть.
Мед є ще. Мед є ще, що?
Мед є.
Ну-ка, ну-ка. Да, чуєш? Це воно.
Це моя смородина, що була баночка.
Це смородина. Ну. Ну, вроді смородина.
Попробуй на язик.
Ну, понюхай.
А. Ну да, смородина.
Це смородина. Оце мені повезло, подписчики. Оце повезло. Кайф, кайф, кайф. Смородиною зараз буду оце от їсти. Ам-ням-ням-ням, ам-ням-ням.
Дивись, як треба жарити, бач?
Це я готов. Що?
Подивись, бач, які олади.
Ой, бо, оце бо добрі.
А, добре. А ти як жариш?
Такі ж, а, та блювота якась виходить.
А чого ж ти на бабку гарчиш, як ти нічого не тягнеш?
Ай, бо.
Ай, бо.
А що діда бідного?
Діда бідного. Я що дідові винен?
<laughs> Вкусне варення.
Він сам мене покликав, йди держи.
Подержала, бо. А як ти ж мала держати, чого ти не держала?
Я знизу держу, а драбина тако їде і паде. Бо він до хати плохо поклав.
<laughs> Дід впав бік. Надіємося, що все работає в нього там. Як думаєш, работає в нього там, бабу? Може скоро визвати, чуєш? Щоб подивились, продіагностували.
Треба рентген робити, він ребра не побив.
Щось голова, наверное, болить в нього, чи що? Вкусняшки.
Такі, як ти?
А що ж?
М?
Ну да. Що, получилось? Чи сирі трохи?
Трохи сирі.
Може, ще дожарити? Щоб погано не було, бо. Ще погано стане.